Вітання! З вами канал «Наголос» та наш унікальний проект «Жіночі обличчя воєнного часу». В нашій студії сьогодні прекрасна героїня. Це волонтерка, мама полоненого захисника полку «Азов» Юрія Свідерського, Світлана Свідерська Лоб. Доброго дня.
Вітаю.
Пані Світлано, життя більшості з нас змінилося після повномасштабного вторгнення. Ваше вкотре після полону, власне, вашого сина Юрія. Сьогодні, проте, ви невтомні в своїх намаганнях врятувати сина, звільнити його, проводити акції, їх вже понад сотня. І навіть вам вдалося влаштувати подібну акцію за кордоном. Що вам сьогодні дає сил і чи направду чують сьогодні ваш голос?
Дякую за запитання. Насправді сил дає в цьому всьому віра. Віра і молитва. Віра в те, що наша боротьба не проходить даремно, а в найближчому майбутньому ми зможемо обійняти своїх рідних, і вони обов'язково повернуться до нас в наші домівки, в наші обійми, живі і здорові. Насправді в нас в Хмельницьку пройшла вже 91 акція відбулася, а за кордоном відбулося також майже 6 акцій. Відвідували Краків, Варшаву, Люблін. Представники нас, родин військовополонених, також були в Німеччині, були в Канаді, в Чикаго. Там також проводилися акції. І сьогодні з грудня місяця стартувала ще акція, яка переплітається з нашою акцією «Поверніть до героїв з полону». Це акція «Не мовчи, полон вбиває», яка відбувається по всій Україні в багатьох містах. Одночасно в суботу, в неділю, в когось в п'ятницю ці акції проводяться, близько 15-20 міст в Україні проводить.
Як за кордоном реагували на такі акції? Чи побачили ви дійсно, що ті громади не те, що співчувають, а хоча б роблять намагання зрозуміти те, що ви переживаєте?
Багато перехожих зупинялися, вони слухали нашу історію, слухали наші розповіді про бійців, про війну в Україні, про полонених, про наше волонтерство, чим ми займаємося. Багато людей за кордоном донатили, тобто давали кошти в скриньку. І багато підходили, дякували нам за таку сильну оборону України і за наших рідних, за синів, за чоловіків, за їхню боротьбу.
Ви бачили, як зростав ваш Юрій. Чи для вас його вибір піти у військо був очевидним?
Я думаю, що все-таки він був очевидним, тому що він змалечку виховувався з моїм батьком. Батько все життя був військовий, і ця любов, напевно, прищеплювалася йому змалечку. Він був справедливий, завжди був на стороні правди і завжди хотів служити в спецвійськах, в елітних військах. І тому, коли він обрав саме полк Азов, це було саме те військо, яке було йому ближче до душі, там, де розвиваються справжні воїни, там, де є патріотизм, любов до України, любов до нації і відданість, і також мотивація.
Я нагадую, що ви дивитесь проект «Жіночі обличчя воєнного часу» каналу «Наголос», і ви маєте на нього підписатися, маєте шерити його серед друзів і знайомих, дивитися наші відпуски, тому що вони дійсно про унікальних жінок, які наближають українську перемогу. Окрім порятунку сина, ви свої зусилля спрямовуєте щоденно на допомогу іншим. Що вже вдалося зробити?
В той час, коли Маріуполь був в повному оточенні і не було можливості постачати боєкомплекти, продукти харчування, медикаменти, ми почали допомагати тим воїнам, до яких була можливість дістатися через різних волонтерів, через священиків і через знайомих військових. Ми багато збирали гуманітарної допомоги, хто що міг перенести з дому, тобто і теплі шкарпетки, і теплий одяг, і якісь продукти харчування. Потім ми багато пекли пиріжків, передавали на тероборону, передавали військові частини, хлопцям на передову, робили сухі каші. Також це такий невеличкий сухпайок, який досить корисний і легко брався з собою на завдання. Багато донатили, збирали кошти на різні потреби Збройних сил. Ну і на сьогодні також ми намагаємося підтримувати наших волонтерів, які збирають постійно на дрони, на мавіки і на реби, на всі необхідні речі. Також одним з напрямків моєї саме роботи це є допомога родинам військовополонених та зниклих безвісті. До мене багато звертається родин за такою Юридичною, можливо, підтримкою, допомогою, а саме куди звертатися, куди писати листи, якого роду ці листи, як правильно написати звернення чи як правильно написати заяву в частину, до кого, в які волонтерські організації можна звернутися для того, щоб допомогли тіло знайти або щоб допомогли людину знайти. Тобто я допомагаю людям скоординувати саме їхні перші, найперші дії в правильне русло для того, щоб був результат, а саме або людина була визнана військовополоненим, а якщо, не дай Боже, загиблий, то щоб все-таки допомогли повернути тіло.
Ви робите титанічну роботу, просто дякую, шана і повага вам за це. На вашу думку і от з вашого досвіду, як сьогодні громада, люди можуть допомогти матерям, жінкам, сестрам чи рідні у полоні, і де, за яких умов можна долучитися до ваших щотижневих акцій?
Насамперед, громада повинна підтримувати ці родини, які в досить скрутному становищі, адже мій син вже перебуває 2 роки в полоні. Це досить довгий і важкий шлях, як його, так і нас, рідних, тому що ми в постійному режимі очікування, в постійному стресі, тому потрібно громадам підтримувати таких, як я, матерів, таких дружин, родини військовополонених і зниклих безвісті, не мовчати, говорити про це. Потрібно громадам, людям з громади долучатися до подібних акцій, поширювати інформацію в соцмережах з хештегами «Поверніть героїв з полону», «Поверніть героїв додому», «Не мовчи, полон вбиває». Адже, як ми бачимо, полон – це не опція збереження життя, тому що при кожній репатріації тіл військових є тіла закатованих в полоні. На жаль, це є правда. Тому ми маємо не мовчати, ми маємо говорити і говорити на всіх майданчиках, яких тільки можливо, як в Україні, так і за кордоном.
Зазвичай ми завершуємо кожен ефір питанням про мрію. Але сьогодні я не буду його задавати, тому що я знаю, про що ви мрієте. Я вам бажаю, щоб ваша мрія найзаповітніша скоріше збулася. І всім нам перемоги.
Дякую.
А з вами був проект «Жіночі обличчя воєнного часу». У мене сьогодні була направду найщемкіша героїня Світлана Лоб-Свідерська, мати нашого захисника, тимчасово полоненого. Віримо в наших людей, в нашу громаду, в наших героїв. І тільки так в єдності ми можемо досягти перемоги. Підтримуємо одне одного. До зустрічі!